Ну, бачите, так виходить, що ми по деякій мірі стали заручниками ситуації, це перше.
сто процентів. сто процентів заручників.
По-друге, це, це свинство з боку Польщі, я все-таки так вважаю, тобто загалом. Тобто, тому що, ну, ну, ну я, я, я розумію, можна зрозуміти, їх не зрозуміти, але навіть той факт, що ми у війні, тобто вже тривалий час, ну, тобто це просто, ну, я не розумію.
До речі, дивіться. Е, ні, дивіться. Е, слухайте, я вам, дивіться, я вам скажу дуже цікаву річ. Е, літо минулого року була е, скоординована акція румунів, болгар, словаків, угорців, е, поляків. Зараз хто бустує? Тільки поляки.
Лише поляки, так?
Чого? Поясню. Е, Україна запропонувала нашим партнерам дуже гарний спосіб, ну, тимчасового рішення, тому що це точно тимчасове рішення. Е, я називаю є це механізмом самообмеження. Тобто Україна погоджує із країною Європейського Союзу прикордонною загальний обсяг аграрної продукції, яку вони готові прийняти українську.
Угу.
І на цей обсяг своїм аграрним виробникам українським, український уряд видає ліцензії. Тобто такий от спосіб самообмеження. Ми маємо це з румунами, маємо це з словаками, ну, тобто це працює. Ми запропонували це саме полякам.
Угу.
Але я ще раз повторюю, поляків е, питання українського експорту двадцять-двадцять п'ять відсотків. Все останнє це України не стосується. Тому е, ну вони ж не погодились, вони ж не пішли на ті речі. Їм же ж треба сьогодні український кордон в якості е, важеля тиску на Європейську комісію.
Угу. Угу.
Ну, тобто там суто політика, там економіки, ну, лишилося, ну, ну, ну. Тим більше загальний обсяг українського аграрного експорту через Польщу є невеликий. Коли ми подивимося перелік вимог, то у нас з вами виходить раз вимога до Європейського Союзу з приводу е, екологічних приписів, два щодо заборони використовувати агрохімікати певні, три зменшення дотацій і десь там в кінці, там, відсотків двадцять Україна. Але як ви натиснете на Європейську комісію? Ну, можна походити по Варшаві з тракторами, покричати в гучномовці, реакції не буде ніякої. А от якщо ви заблокуєте кордони з Україною, воюючою Україною, і перестанете пускати воєнні вантажі, я вже не говорю про е, автобуси з людьми, Євросоюз вимушений буде чихати потилицю, що він і показав. Тобто вони почали е, страйкувати, вони почали блокувати, Європейсь, Європейський Союз тут же знайшов сто мільярдів євро додатково.
Угу.